Я вітаю вас із Вінниці, зі стадіону на навчально-тренувальній базі Вінницької Ниви, де розпочнеться поєдинок між Вінницькою Нивою та ЮКСою в рамках 1/32 фіналу VBET Кубка України з футболом. Дуже класний у нього удар, але Роман Юхимець також, тому інтрига до останнього моменту, хто ж буде пробивати. Лебедєв все-таки пробиватиме. Удар по воротах Сергія Лебедєва, але рикошет від гравця ЮКСА. Чи все-таки від гравця Ниви, але доволі таки небезпечно було. Дуже гостро було біля воріт Єгора Коломійця. Дивимося, Лебедєв пробиває по воротах і м'яч влучає у захисника Вінницької Ниви. Якраз цього повтору будемо ми бачити, і ледь не зрізав у свої ворота. Бачите, друзі, вже сонце. У нас сьогодні така погода. То дощ, то сонце. Тому може бути далі дощ, але зараз атака ЮКСи. Юхимець класно на Матеуса. Передача, удар по воротах і ЮКСА відкриває рахунок у протистоянні. Матеус Пальяріні, 19-та хвилина і ЮКСА попереду. Будемо дивитися, ну як же ж класно вімкнувся Роман Юхимець до цієї атаки. Сьогодні з'являється він на позиції лівого нападника, лівого півзахисника. Передача вперед на Матвія Жеребецького. Жеребецький не вдалося йому зачепитися за м'яч, але підбір за ЮКСою. Лебедєв. Лебедєв з м'ячем. Є варіанти для передачі. На Жеребецького йде пас. Класно на Педро Акасіо. Матеус вільний залишається. Матеус перекидає голкіпера. І від перекладини м'яч залітає у воротах Матеус Пальяріні. 26-та хвилина у зустрічі. І Матеус Пальяріні оформлює дубль. Зразкова атака ЮКСА. Залишили без опіки там Матеуса Пальяріні. І як же ж класно розібрався Матеус. Побачив він, що Коломієць виходить із воріт, що він покинув свої володіння. І Матеус туди черпачком закидує і оформлює дубль Матеус Пальяріні. Повертається він після травм, і як же ж він це ефектно робить. Дубль оформлює Матеус, і суттєво він збільшує шанси для своєї команди у цьому матчі на прохід далі. Але грати ще дуже і дуже багато. Давайте дивитися, Жеребецький класно продовжив на Педро Акасіо. Ну і Педро Акасіо побачив свого партнера, який без опіки. Ну і Матеус Пальяріні. Ну там на класі, там на майстерності розібрався в цьому епізоді. І Матеус Пальяріні оформлює дубль. Розпочинатися о 18:00. Всі матчі, нагадаю, ексклюзивно на УПЛ ТБ. Загорулько. Загорулько на фінтах накручує своїх суперників. Загорулько пробиває по воротах Баранцов. Мороз підказує Кирило Баранцов, щоб зберігали структуру, щоб Зберігали цю компактність. Класний черпачок, штрафний майданчик, класне закидання, проходить воно на Петленка, але там в боротьбу увімкнувся гравець ЮКСА, Єгор Поправка і Артур Загорулько. І хто ж буде пробивати? Загорулько все-таки буде сам виконувати удар по воротах, рикошет, але прямо в руки. Вінницька Нива зараз в атаці. Меженський тягне м'яч сам. Передача праворуч, та подача від Петленка, але перериває її Дмитро Сабієв. Проте атака триває. Удар по воротах від Євгена Меженського. Євтіхов, пас на Чигура, Чигур з м'ячем, Чигур у карному майданчику, удар по воротах і серія рикошетів, і ЮКСА пропускає. ЮКСА пропускає, Кирило Баранцов там по-зрадницьки там м'яч опинився від стійки у воротах, і тут же Юрій Ярошенко трішки в більш позитивному настрої, але зараз тим часом готується зміна. Давайте дивитися повтор цього моменту. Там Євтіхов швиденько ввів, не готові були гравці ЮКСА до цього швиденького вводу. Чигур увірвався у карний майданчик і удар по воротах, і Кирило Баранцов там невдало обробив м'яч і на добиванні вдало тут дуже зіграв гравець Вінницької Ниви. Ми зараз розберемося, хто ж, в принципі, забив в цій метушні, було не одразу ж так помітно. Гол на рахунку Колчина. Все-таки здається, що він останнім доторкнувся до м'яча. Дивимося знову повтор цієї ситуації. Ситников запускає туди в боротьбу вперед на Матвія Жеребецького. І Жеребецькому все-таки вдалося зачепитися за м'яч, але підстрахували там коломійця центрбеки. Десь нав'язати боротьбу і на відстані одного голу зараз до своїх суперників. Парагвай з м'ячем. Парагвай пробиває по воротах. Класний удар від Парагвая. Цілив він у дальній кут воріт Єгора Коломійця, але на Парагвая. Парагвай спиною до воріт. Пас на Ситникова. Ситников можна пробивати по воротах. Ситников удар по воротах і рятує свою команду. Єгор Коломієць. Класний сейв. Ну і дали пробити Микиті Ситникову. Дивимося повтор. Ситников пробиває. Цілив у дев'ятку сьомий номер ЮКСА. Меженський. Знову він на подачі. Баранцов! Браво! Кирило Баранцов рятує свою команду, переводить м'яч у поперечину і дуже-дуже все класно в цьому епізоді зіграла Нива. І Меженський там класно подав, і, як кажеш, який стрибок від Кирила Баранцова. Дивимося повтор така вінницької команди. Тут переривається Дмитро Сабієв, передача на Фого. Є партнери попереду, можна на них віддати передачу. Фого залишається сам з м'ячем. Фого не поспішає, робить передачу на Парагвая. Парагвай, хороший черпачок напрямку на Фого. Фого віч-на-віч з голкіпером. Фого перекидає Коломійця і пенальті. Пенальті призначає арбітр в цьому епізоді. Давайте дивитися повтор.
Давайте дивитися повтор цього епізоду. Парагвай класний черпачок виконав на Фого. І Фого віч-навіч з голкіпером. І все-таки був фол від Коломійця. І Фого заробляє 11-метровий для своєї команди. І хто ж буде виконувати цей 11-метровий? Ну, дають зробити це Фого проти Коломійця. Пішов компенсований час. Ну, в принципі, ЮКСА може зараз, забивши цей гол, ну, я думаю, що зняти всі питання щодо переможця цієї пари. Фого буде пробивати. Фого пробиває по воротах, вгадує Коломієць, але все-таки удар Фого був такої сили й точності, що не вдалося врятувати Єгору Коломійцю свою команду. І рахунок тим часом стає 1-3. Фого, гравець, який з'явився на заміні, відзначається у воротах Вінницької Ниви на 91-й хвилині. Фого забиває. Давайте дивитися повтор цього пенальті. На паузі Фого пробиває в лівий кут від себе, в правий для голкіпера. Ну і, в принципі, Коломієць угадував, але там був удар доволі такий сильний, точний. І Єгору Коломійцю. Ну, він і стояв, в принципі, в тому куті. Буде йти подача до штрафного майданчика. Йде вона висока. Дмитро Сабієв перший на м'ячі. Парагвай на підборі першим. І лунає свисток арбітра тим часом. ЮКСА перемагає Вінницьку Ниву з рахунком 1-3. Дубль Матеуса Пальяріні і влучний удар від Фого. А ось за Ниву забивав Костянтин Колчин.